Вітаю! Сьогодні у нас на огляді легендарна класика, мультфільм, який змінив індустрію, перший анімаційний проект в історії, який отримав прокатний рейтинг X, тобто порнографія. Звучить інтригуюче, правда? Насправді ж перед нами півтори години концентрованої нудьги, поганої анімації та претензійних спроб режисера Ральфа Бакші здаватися розумнішим, ніж він є. Це «Пригоди кота Фріца», екранізація андеграундних коміксів Роберта Крамба. До речі, сам Крамб настільки зненавидів цей мультфільм, що у наступному коміксі вбив головного героя ударом ножем у голову. І, подивившись цей шедевр, я чудово розумію його мотивацію. Вмощуйтесь зручніше, ми занурюємося у світ контркультури сімдесятих, де логіка померла від передозування ще до початку першої сцени. Знайомтеся, це Фріц, студент, поет, музикант і, як нам намагаються показати, голос покоління. На ділі ж Фріц – це просто стурбований балабол, який готовий нести будь-яку псевдофілософську нісенітницю, аби тільки комусь вставити. Сюжет починається в парку, де Фріц намагається склеїти трьох дівчат-кішок. Його метод пікапу – це розповідати, який він страждалець і як важко бути творчою натурою. І знаєте що? Це спрацьовує, бо сценарій так сказав. Дівчата, які хвилину тому його ігнорували, раптом вирішують, що він герой їхнього роману. Геніально! Вони йдуть на квартиру, де відбувається типова вечірка сімдесятих. Купа дивних персонажів, наркотики та жахлива кольорокорекція. Апофеоз вечірки, групова оргія у ванній. Я не буду вдаватися в подробиці, бо Ютуб таке не любить. Зазначу лише одне. З точки зору фізики та геометрії, кількість персонажів, що помістилася в цю стандартну ванну, перевищує всі допустимі норми. Мабуть, це метафора розширення свідомості. Або просто художнику було ліньки малювати спальню. Анімація в ці моменти досягає піку своєї якості. Обличчя героїв плавляться, пропорції тіл змінюються в кожному кадрі. Це не стиль, це просто халтура. Але веселощі перериває поліція. І тут режисер Бакші використовує найтоншу метафору в історії кінематографа. Поліцейські тут – це свині. Буквально, розумієте? Бо копів називають «pigs». Який глибокий соціальний коментар. Оскар сценаристу за таку винахідливість. Починається рейд. Двоє копів свиней, один з яких чомусь постійно хоче зґвалтувати затриманих, намагаються спіймати Фріца.
Фріц тікає. Починається сцена погоні, яка триває вічність. Логіка простору тут відсутня. Фріц стрибає з поверху на поверх, телепортується між кімнатами. В якийсь момент він опиняється в синагозі. Так, Фріц ховається серед ортодоксальних євреїв, які тут зображені як собаки. Чому? Не питайте. Ця сцена не має жодного сенсу для сюжету, окрім як показати ще трохи стереотипів і затягнути хронометраж. Фріц просто виходить звідти і йде далі. Важлива сюжетна арка, нічого не скажеш. Ховаючись від поліції, наш герой потрапляє в Гарлем. Тут усі персонажі – це ворони, ще одна тонка метафора на афроамериканців. Фріц заходить у бар і починає, мабуть, найкринжовіший діалог у фільмі. Він, білий кіт з середнього класу, намагається пояснити чорним воронам з гетто, що він розуміє їхній біль. Це виглядає настільки жалюгідно, що мені фізично боляче на це дивитися. Фріц несе якусь маячню про вібрації і душу. Він знайомиться з місцевим авторитетом на ім'я Дюк. Вони випивають, і Фріц, звісно ж, одразу хоче переспати з місцевою вороною жінкою. Вони їдуть на машині Дюка. Фріц, будучи під чимось важким, починає горланити, що треба почати революцію прямо зараз. Він підбурює натовп, починається бунт, поліція стріляє, Дюка вбивають. І що робить наш герой, який тільки що спровокував смерть свого нового друга? Він просто тікає. Жодної рефлексії, жодного усвідомлення. Фріц – це просто каталізатор хаосу, який не несе відповідальності за свої дії. Режисер намагається подати це як трагедію, але через тупість головного героя це виглядає як фарс. Фріц вирішує, що з нього досить Нью-Йорка, і їде автостопом на захід. Його підбирає подруга-подруга. Це набір стереотипів про реднеків. Вона постійно щось бурмоче, її неможливо зрозуміти. Вони зупиняються десь у пустелі, де Фріц зустрічає байкерів-нацистів. Яка логіка? Чому кролики? Чому нацисти? Сценарист просто кидав дротики в дошку зі словами «Ватажок байкерів». Така собі Блю. Це жінка-кролиця, яка поводиться як стереотипний байкер-мужик. Вона б'є Фріца, гвалтує його, і вони вирішують, що правильно – підірвати електростанцію. Навіщо їм підривати електростанцію? Щоб показати системі. Яка глибока мотивація? Фріц, який ще вчора був хіпі-пацифістом, тепер раптом терорист-підривник. Розвиток персонажа? Ні, не чули. Він лізе на трубу з динамітом. Блю в цей момент кидає його, бо сценарій вимагає драми.
Відбувається вибух. Якість спецефектів тут на рівні шкільного ранку. Вогонь намальований так, ніби у художника закінчилися червоні олівці. Фінальна сцена. Фріц у лікарні, весь забинтований. До нього приходять ті самі три дівчини з початку фільму. Вони плачуть, хвилюються за нього. Фріц отямився. Він пережив оргію, рейд, бунт, вбивство друга, зґвалтування нацистами і вибух. І яка ж мораль? Що він каже? Він знову починає вішати їм локшину на вуха, щоб затягнути їх під ковдру прямо в палаті. Отже, що ми подивилися? Пригоди кота Фріца – це хаотичний набір погано пов'язаних сцен, наповнених сексом заради сексу, пласким соціальним коментарем та головним героєм, який викликає лише огиду. Фріц – це не бунтар, це егоїстичний мудак, який руйнує все, до чого торкається, прикриваючись псевдоінтелектуальними балачками. Сюжет не має структури. Персонажі з'являються і зникають без причини. Анімація місцями викликає епілептичні напади. Чому цей мультфільм став культовим? Лише через свою скандальність і рейтинг X у сімдесят другому році. Якби він вийшов сьогодні, його б засміяли навіть на найдешевшому стрімінгу. Це не мистецтво, це просто історичний документ про те, що в сімдесятих людей було готові дивитися будь-яке лайно, якщо там показували намальовані цицьки. Не рекомендую витрачати на це час. Краще подивіться на стіну, це буде більш змістовно. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається дивитися на страждання. До зустрічі!